Мабуть, зілля. Я щось подумав. О, ні, щука! О, це то щука. Поблизу. Ай, красиво. <laughs> Щучка, що клюнула, да? Опа, опа, удар! Гарний удар був. Гарний удар. То ти що? Лада, ти не падеш там? Опа, на! Сіла. <laughs> Ой-ой-ой, а я обернувся до Лади, говорю, закинув. Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде риболовля знову на річці Стохід. Взяв з собою Ладу. Лада, ходи сюди. Взяв Барсика спочатку відв'язав, але він десь смився, не знаю. Десь пішов на сучки чи що, гуляють десь. Тому я взяв Ладу з собою, думаю, не хоче Барсик, хай сидить, зараз прибіжить додому. На прив'яз його і буде сидіти цілий тиждень. Коли така справа. А Лада собі як нормальна собака прибігла. Все. Трошки подвозив, трошки спеціально ставляв, щоб бігла сама, щоб не замерзла. Трохи замазала мені. Вже взяв зимову куртку Gamakatsu. Бо вже холоднувато трохи їхати. До речі, якщо на зиму хочете собі десь затаруватися одягом, то посилання під описом відео буде на магазин. Там є всякі такі костюмчики зимові. Зайдіть, подивіться. Зараз, до речі, багато знижок є. Перед там Чорна п'ятниця, всякі там новорічні знижки там на різних магазинах, то момент щось закуплювати. Так, тільки я забувся, бачу свої пласкогубці. Не знаю, як буде відчеплювати щуку, якщо десь копне добряче. Ну таке, будемо вже якось виходити з положення. Взяв сьогодні воблерочки, взяв силікон, будемо пробувати по-різному. Да, Лада, ти думаєш, що я до тебе говорю? Барсик то вже понімав, що це не до нього, не про нього мова.
Ох, вдягаємо шлеєчку, щоб було видно добре покльовочки всі. Так. Снасті у нас сьогодні будуть. Снасті буде Rapid Spin Sportex. Сьогодні така риболовля, вже я приїхав з обіду. Тому не буду довго плавати. Але якщо риба клюватиме, то я знаю, що мені часу вистачить, щоб її піймати. Отак от. Раз, два. Все. Що то ми будемо перше ставити? Тут є в мене всяких багато приманочок. Поставимо силікончик поки. Але минулий раз добре брали на сіану. Там з другої сторони є такий воблерок в мене, тому треба сьогодні обов'язково спробувати нього також. Погода сьогодні в нас трошки хмарна, інколи сонце виглядає і вітерець трошечки подуває. Тому є надія, що щучка може схоче клювати. Збираємося крізь такі катакомби. Стіни очерету. Так, друзі, перша ямка і перший закид. Перший закид роблю понад краєм. Я думаю, що зараз може клюнути щучка тут навіть. А Лада? Тут якби воблером прокидав, могло б бути клювання. Зараз, може, то вчеплю воблер, спробую. А тут глибина трохи є у нас, тому можна вчепити воблерок. Можна і такий вчепити. Щось трошки за. О, такий попробуємо. Він іде глибоко. І ми зараз будемо пробувати взяти щучку твічингом. Раз, два. Пауза. Раз, два. Пауза. Раз, два. І от таким чином будемо геть тягнути до лодки.
Монтеро Страйк Pro ще поставлю 130-го такого. Також глибоко йде, ну як, метрів 2, мабуть. Можливо, на нього десь захоче якась. Цього можна трошки по-іншому тягнути. Його можна рівномірно навіть тягнути і з паузами. Починаємо ловити по річках. Може, щучка вийшла на переміли кормитися. Поки що не хоче. Пробую навіть по такому. Тут майже немає де кинути, але часто щучка по такому саме клює. Ех, ще ж та очеретина помішала. Якщо тако, наприклад, двох пливеш, тоді по таких місцях всіх обкидаєш. Десь чуть-чуть таке найменша можливість і зразу пробую. О, десь в березі стоїть риба. Мабуть, вітер трохи неправильний, бачу, східний вітер дує. Тому щука не дуже активна. Треба, щоб дув західний. Тоді було б по-іншому. Так. Ямочка. Пробуємо зараз на дні, зверху. Оп, не поняв. Мабуть, зілля. Я щось подумав. О, ні, щука. О, це то щука. Перший раз то зілля було. Це така доволі непогана перша. Ах, яка вона буйна, а? Лада. О, яка. О, яка риба. Ха-ха-ха. Лада, перша щучка наша. Диви, ну яка.
Хочеш поїсти? От, зараз як її дістати буду без. Друзі, перша нормальна рибина попалась, дивіться, ну, і то на ямі взяла. Щось її за хвоста вже так чухронуло добряче з двох сторін. Може, якась ще й більша тут є. Так, головне руку не всунути. Ой-ой-ой-ой-ой. Заковтнула далеко. Заковтнула далеко, але чепилася за м'яку частину. Думаю, що повинен виняти. О, виняв. Друзі, перша риба. Ого, Лада. Перша риба. Хороша. Не знаю, як її не взяв рулетку, щоб поміряти. То така гарна щучка, ти що. Жирненька така. Хочеться забрати її, звісно. Але їй навіть не буде 50. Ладно, відпустимо. Хай пливе. Да, Лада? Тебе її з'їла чи ні? З'їла би, бачу. Поблизуй. Ай, красиво. <laughs> Щучка, що клюнула, да? Що, відпускаємо, Лада? О, як вона любить її. Все, пливи, Лада тебе облизала. Ай. Ох, як пішла. Все, є, рахунок відкрили. Все-таки відкрили рахунок. У мене вже такі думки були, Лада, дай. Такі думки були вже, що додому десь треба їхати, чи що? Бо немає кльову. А тут, виходить, така десь із дна підняв. Гарна. Така грамів 700 точно, може 800 навіть. Груба і не коротка. Так, знову пускаємо на дно. На жовтий релакс взяла. Силікон. Опа! Знову! Знову клювання! Ти що, друга з тої самої ями, з тої самої. А яка вона, інтересна? Не бачу ще. Але. О, якась схожа на ту. А може й навіть більше. Та ти що? Це може й більше десь навіть трохи. А може така сама. Ха! Нічого собі. Оце так я підняв з дна. Лада, дивину.
Яка? Диви, яка. Така, як та десь приблизно. Мабуть. Тільки ця вже без порізів, ні, ця навіть більша. Та ти що? Ух, яка хороша. Ух, яка гарна. П'явочки її обсмоктують. Лада, дивино. Що ж з нею робити, га? Забрати хіба? Друга однакова з нею. Ні, ну ще ця не буде 50, ще цю відпускаємо. Та ти що? Дивіться, друга яка на тому самому місці. Давай. Опана. Пішла. Вже трохи більшу, то вже би забрав. Що ж, кидаю ще раз туди само. Коли справа так іде. Десь вони всі позбиралися на ту яму, стоять там чи що. Геть поклав приманку на дно абсолютно повністю. Навіть шнур провис, все, вже далі не тонуло. І почав вимотувати. І десь вони там на дні стоять. Отако. Дві однакові десь таких на грамів 700-800. Це, звісно, гарно. Сонце палить. Доганяє. Бачу, що доганяла хвилею. Може бути, що мене побачила. Ну, ще раз. Опа, опа, не поняв. Що це там таке було? Дай ще разок. Щось там було. Занадто близько я підплів. Ямочка спереду. Спробую зараз опустити на дно, якщо немає зілля там. О. Опа, опа, удар! Гарний удар був. Гарний удар. То ти що? Що це за риба сьогодні клює така? Завела в траву. Але ще є. Лада, що це за така риба сьогодні? Клює. Велика. Ох, яка. Така як попередній майже. Трішки може менше.
Та ну. Друзі, що це за риба така? Це така теж довженна. Ну трошки худша може. Лада, дивися, що. <laughs> Класно. Оце я розумію покльовочки. Оце покльовочки гарні. Дивіться, лоб який її почухраний. О, яка краса. Третя яка рибина. Ну ця така трошки буде менша за ті. Тонча. Але думаю, що грамів 600. 600 грамів вона буде точно. Оце краса. Який удар такий раз. І є. Пливи, маленька. Мені треба трошки більше ще. Давай, доростеш. Ще з пів кілограмчика тоді будемо говорити. Да, Лада? Але ти, Лада, гарна в тому жовтому такому <laughs> очереті. Спробуй ще раз, тут то ямочка маленька. Але спробуй. Знову взяв із дна. Геть поклав на дно і почав піднімати по чуть-чуть. Це я розумію. Рибалка. Подібна ямочка. Тільки ще трошки менша за ту, що ще була. Ну, це буквально 10 метрів від тої. Попробую також на дно. Так, чому? Стій, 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 не їдь на ямку. Також на дно провести. Ні, не хоче тут, я бачу. Не хоче. Ну і більш не буду кидати. О, друзі, дивіться, яка ямочка. Тут зараз будемо пробувати взяти щучку. Так, мабуть, що хвіст зачепився за гачок. А може і ні. Ну, будемо з дна зараз піднімати щось. Опа, є! Ударчик був. Хтось підсів. Навіть невелика. Якась. Ха-ха. Невеличка, да. Таку можна таку лади віддати. Щоб з'їла. Якщо захоче. Лада, будеш їсти? На. Тобі туди. Побачимо, чи з'їсть, чи ні. Так, бери. От, одну вже взяв з цієї ямочки. Ямка то велика, тут треба, щоб їх було.
Опа! Удар знову був. Чую тільки клац. І бачу, нитка ослабилася, але це то щось невелике. Мабуть. Друга. Геть, геть, геть на виході з ями чи на вході. Ну, да. Така як для Лади. Але вона її їсти не хоче, тому будемо відпускати її. Так, Лада, бачу, не хоче їсти рибу, да? Не хоче їсти. То і ми її випустимо, значить. Щучка маленька. Пливи. Все? <laughs> Що, не хоче їсти риби, га? Наїджена, да? Так. Лада, треба нам їхати далі. Бо я бачу, що тут риби щось немає. На цій ямі. Немає покльовок. Чи то перестало клювати, сонце вийшло, чи що. Лада, ти не впадеш там? Опа, на! Сіла! <laughs> Ой-ой-ой, а я обернувся до Лади, говорю, закинув. І якраз покльовка. Схоже, що щось непогане навіть. А може й ні. Нормально, такий щупак, грамів 300. <laughs> Дивіться, на що робиться. Я оце до Лади говорив, а такий худущий щупак клюнув. Ти, малий, чекай, чіплю тебе. О, це вже у нас шоста щука по рахунку, яку витягнули. Що дивиться на мене? А? Подивись на мене, бачиш? О. <laughs> Побачила. Побачила мене, коротше. Так, поїхали далі. Я якусь годинку поплаваю і буду їхати додому. На сьогодні досить. Звісно, щучку не зловили, ми на юшку. Да? Да, да.
Ще спробую на цій самій ямці, де я починав, де перші дві щуки витяг. Спробую, може якраз ще вони зголодніли. Лада, ти мені не заважай. Бо зараз як клюне риба. То що будеш робити, га? <laughs> Що ж ти вилізла сюди своїми лапами мокрими? Дай, ну я ще разок хоча б кину. Ладно, зараз поїдемо додому вже. А зараз поїдемо. Чекай. Не заважай, бо зараз щука буде клювати може. Все, друзі, риболовлю закінчив. Ще поки їхав, камеру вже заховав. Дивіться, який щупак клюнув сьомий. Така грамів 500-600. А може й більше. Думаю, покажу ще вам. Тому риболовля, я рахую, вдалася. Хоча кльову як то не було такого нормального. Ну, типа хорошого. Але взагалі не скажеш, що кльову не було. Так. Є в мене декілька пранічків ще зараз на дорогу із чайком. До речі, термокружка у мене отака. Кому потрібно, посилання знаходиться під описом відео. Там є різні вони кольором, об'ємом. Ірина мені сьогодні налила чайку теплого, то я трошки підкріплюся на дорогу. Та й Лада вже бачу, щось змерзла чи що. А ну, будеш їсти чи ні? На, поїж. О, їсть. <laughs> Я відкрутив кришку, тому що не люблю пити через ці дирочки, оці такі маленькі. Тут є вона все як має бути. <laughs> Просто я не люблю так пити. Мені треба як з кружки, щоб було. Дивіться, ну як жадно Лада їсть пряники із маком. Проголодалася, да?
Хрумкає тільки. Такий бренд. Намочив. Намочив. Все, друзі. Дякую всім за перегляд. Можете поставити вподобайку, підписатися. Всього вам найкращого і до зустрічі.